Тихо на дворі, і тільки чути як, як матері слова летіли, летіли в ніч до козака, бачиш, сину мій, свічка не згаса, до віку буде вже горіти, горітиме вона, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа, мам. Я бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко і крилами лелеки повернеться живі. Рік же промайнув, прийшла нова весна, а спокою в душі не було, не було, та й ще нема там, батько змучений, сам торгує шлях, по ньому мав іти син його, а він героєм став, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа, мам. Я бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко і крилами лелеки повернуться живі там. Біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче.
Шановні присутні, страшна війна залишає після себе не лише зруйновані села і міста, вона приносить багато горя і страждань та забирає найцінніше – життя.
Сьогодні ми прощаємося із відважним сином України, солдатом Андрієм Вікторовичем Юзваком. Андрій народився шістнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року в селі Веснянка. Навчався в Городище-Пустоварівській школі. У дві тисячі тринадцятому році здобув професійно-технічну освіту у Володарському професійно-аграрному ліцеї за спеціальністю водій-електрик. Після навчання переїхав у столицю. Там і працював. п'ятого жовтня дві тисячі двадцять другого року був мобілізований в ряди Збройних сил України. Пройшов бойову підготовку за кордоном, після чого виконував бойові завдання на передових лініях фронту у складі дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади. Пройшов бойовий шлях від стрільця-помічника гранатометника до командира відділення. Військове командування Андрія характеризувало його як вірного військовій присязі, мужнього бійця. Обов'язки виконував відмінно, користувався авторитетом серед колег та підлеглих. двадцятого червня дві тисячі двадцять третього року за проявлену мужність і успішне виконання завдань під час бою Андрій був нагороджений почесним грудним знаком Головнокомандувача Збройних сил України «Золотий хрест». Під час ворожого артилерійського обстрілу поблизу міста Кремінна Сєвєродонецького району Луганської області життя солдата Андрія Юзвака обірвалося. Дорога родина, висловлюю вам щирі співчуття. У наших споминах Андрій залишиться назавжди молодим, життєрадісним, сильним духом, воїном-захисником, який, не вагаючись, став на захист батьківщини. Завдяки таким героям, як наш Андрій, ми маємо змогу спокійно зустрічати кожен новий день. Спочивай з миром, герою. Вічна тобі пам'ять та низький уклін. Герої не вмирають. Слава Україні!
Андрій Вікторович загинув молодим бійцем. Він загинув справжнім воїном, справжнім чоловіком, тому що не побоявся, а з доблестю виконував бойові завдання по відбиттю нашої рідної України від загарбників.
Також він був командиром відділення, а на командирські плечі лягає великий тягар – це здоров'я, життя вірному йому особовому складу. Я розумію, що Андрій Вікторович не ховався за спинами своїх побратимів, а він виконував завдання, показував особисто приклад. На жаль, такі воїни покидають нас. Але від родини наших всіх військових ми завжди кажемо, що ми помстимося. Кожен герой залишиться в пам'яті, викарбований на алтарі нашої незалежної України. Коли буде перемога, всі ці прізвища, ім'я, вони будуть не забуті. Слава Україні!
Я вам скажу, що Андрій той, хто не пасує ніколи. Завжди йшов першим. Завжди казав, що ми ніколи не здамо те, що взяли, і не віддамо те, що наше. Завжди йшов перший в бою, ніколи не відступав. Був прикладом для нас усіх. В моєму взводі він був командиром відділення. Я його запам'ятаю назавжди його усміхненим, завжди добрим, який дасть пораду, підтримує навіть не тільки коли там щось трапиться в бою, а навіть коли щось трапиться вдома, завжди підтримував порадою. Він назавжди залишиться з нами в строю, стоячи рядом. Слава Україні!
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Слава Україні!